Добрий день усім! Усіх вітаю з прийдешнім святом, 8 березня. І от я теж пішла собі в Рошен, думаю, куплю там, можливо, може якісь цікаві ще, може, що я ще не знаю, куплю теж. Ще там багато чого ще цікавого залишилося купити, але от взяла таке на пробу, зараз вам покажу. Таке цікаве у них от пакування навіть, дивіться, яке от таке було воно закрите, упаковано тістечка, отакі класнючі, дивіться, які. Отакі, такі, заварні взяла, ціле кіло цукерок. Теж хочу спробувати. Я от щось, можливо, і брала їх, але щось отак не пам'ятаю точно. Навіть у них пакетик я взяла, пакетик, щоб це все принести, з кукурудзяного крохмалю. Уявляєте, такий рошенівський. От це клас. Бачите, який еко-пакети. Отут от золотий ключик, такий бісквітний тістечко також зі смаком. Там можна було шоколадний брати, от, а я взяла такий зі смаком згущеного молока. І також отакі яблуко з корицею печиво. Там ще можна було з вишнею, з полуницею взяти різні такі. От, і зараз вам скажу, що тут у них по чому. Пакет оцей з кукурудзяного крохмалю 5 гривень. <laughs> Такий. Потім тістечка кремове бісквітні. Це, мабуть, оце бісквітні, так? 54 гривні, вони, виходить, кіло 384. От, потім тарт лимонний, отакий тарт лимонний. Теж дві штучки, 70 гривень. Потім профітролі, оці от профітролі, теж вони такі якісь цікаві, там всередині начинка якась, типу, якби заварна. От, потім такі два профітролі, 54. От. І заварні. Оці от заварні у нас бісквіт золотий ключ. Ага, заварні, еклер вершкові. Так, значить так, щось я заплуталася. Кремово-бісквітні, це у нас які були? Зараз я подивлюся по упаковці. Тістечка кремово-бісквітні. А, ну оце, мабуть, кремові бісквітні. Це оця картопля, як би вона називається. Це 54 гривні дві штучки. Потім тарт лимонний 70 гривень дві штучки. От, потім, а тут у нас виходить еклер вершкові 61 і профітролі 54.
Оці, значить, так. Потім бісквіт «Золотий ключик» 63, це він теж був на акції. Потім цукерки шоколадні, оці такі от цікаві, 74 гривні, 4 штучки. Потім печиво Ловіта Кейк, це оцей, це печиво таке з яблуком, ну там можна ще з полуницею, якесь таке цікаве. От. Значить, це печиво у нас 41,45, скільки тут у нас 168 грамів. І цукерка Монблан. Це оці, мабуть, цукерки. 419 гривень, вони були на акції, ціле кіло цукерок. От. Так то воно, я дивилася, 600 з чимось такий пакет. А зараз там акція, виходить, 419. От, ну і оці 4 цукерочки, труфіль Рошен 51,90. Такі. Такі от у нас ціни. На майже на 900 гривень накупила знов цукерок різних. Ну, це нам надовго вистачить, оці будемо, ну, впродовж декількох, може місяця, не знаю, скільки вистачить, може раніше. От такі класні, цікаві смаколики. Пишіть в коментах, чи ви пробували в новому Рошені. От такі класні тістечка в гарному, цікавому пакуванні такому. Мені дуже сподобалося. Треба це все попробувати і обов'язково знову ще раз туди сходити. Щось теж цікаве. Там ще багато тортів можна спробувати. Теж велика дуже черга була перед 8 березня. Завтра буде 8 березня. Так що всіх вітаю. Жінок, дівчат, бабусь. Все, всім гарного, смачного свята. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.